Відійшов у вічність Папа Франциск, перший латиноамериканський понтифік, що залишив по собі спадок великих ідей та не менш великих загадок та протиріч. Його життя – це історія, сповнена несподіваних поворотів, від роботи вибивайлом у нічному клубі до духовного лідера, якого цитують навіть у римському клубі. Сьогодні розповім вам про його економічні погляди, незвичайні факти з його життя та вплив на інтелектуальний простір світу. А ви поки підпишіться на мій канал і поділіться вашими думками в коментарях під час перегляду. Хорхе Маріо Бергольо народився 17 грудня 1936 року в Буенос-Айресі в родині італійських іммігрантів. Його батько був залізничником, а сім'я жила дуже скромно. У молодості Хорхе не мріяв про Ватикан. Він працював вибивайлом у нічному клубі, він прибирав підлогу і навіть тестував хімікати в лабораторії. Цей досвід навчив його цінності праці та дав розуміння боротьби простих людей. Аргентина в 1960-ті роки була країною контрастів: економічні кризи, перонізм, рух за соціальну справедливість, який часто потопав в корупції, формували погляди майбутнього папи. За даними Світового банку, у 1970-х роках ВВП Аргентини на душу населення впав на 20% через інфляцію та борги. Як єзуїтський священник Бергольо працював у бідних районах. Він бачив, як багатство концентрується в руках небагатьох, а бідність стає нормою. Ставши папою Франциском у 2013 році, він приніс цей досвід до Ватикану. У своїй першій апостольській адгортації Євангелії Гаудім він різко критикував сучасну економіку. Така економіка вбиває, писав він, засуджуючи ідолопоклонство грошам і теорії просочування, так звана trickle-down economics, які обіцяють, що багатство багатих автоматично допоможе бідним. Ці теорії ніколи не підтверджувались фактами, заявляв папа Франциск, вказуючи на зростання нерівності. За даними однієї дослідницької організації, ще у 2013 році 1% найбагатших людей володів 50% світового багатства. Життя Франциска сповнене несподіваних деталей. У юності він захоплювався танго, популярним в Аргентині, і зустрічався з дівчиною, з якою танцював, перш ніж обрати священство. Він палкий фанат футбольного клубу Сан-Лоренцо і мав його членський квиток, хоча не дивився телевізор з 1990 року, давши обітницю. Ще один унікальний факт: Франциск – вихованець українського священника Степана Чміля, який служив у Буенос-Айресі. Юний Хорхе щодня прислуговував на літургії Чміля, вивчаючи український обряд і навіть трохи мову. Цей зв'язок згодом вплинув на його підтримку України. Франциск також був відомий своєю скромністю. Ставши папою, він відмовився від розкішного папського палацу, обравши гостьовий будинок у Ватикані.
Він їздив на скромному 500-му фіаті замість лімузина і часто носив старе взуття. Одного разу у 2014 році він намагався оплатити рахунок в магазині за нові окуляри, чим шокував продавців. Ці вчинки підкреслюють його переконання, що економіка має бути людяною, а не служити елітам. Франциск не лише критикував капіталізм, він пропонував альтернативи. У 2019 році він запустив Economy of Francisca, економіка Франциска, натхненну святим Франциском Асиським, який обрав бідність замість багатства. Папа запросив молодих економістів до Ассізі, щоб створити економіку, яка дає життя, а не смерть, включає, а не виключає, як він зазначив у своєму листі від 1 травня 2019 року. У 2022 році тисячі учасників із 120 країн підписали Пакт економіки Франциска, обіцяючи економіку миру, солідарності та поваги до довкілля. Цей рух став глобальним. Учасники створили проєкти, як от мікрокредитування в Африці чи екологічні стартапи в Азії. Наприклад, у Кенії команда Economy of Francisca допомагає селу Амбаселі адаптуватися до кліматичних змін. Папа закликав молодь забруднити руки заради спільного блага, порівнюючи їхню роботу з паломництвом. У своїй енцикліці Laudato Si у 2015 році Франциск пов'язав економічну нерівність із екологічною кризою. Сьогодні все пов'язано, писав він, закликаючи до економіки, яка піклується про бідних і про планету. Ця енцикліка вплинула на Паризьку кліматичну угоду 2015 року. У Фрателлі Тутті у 2020 році він засудив культуру виключення, яка маргіналізує бідних, і закликав до солідарності під час пандемії COVID-19, коли, за даними Міжнародної організації праці, більш ніж 1,5 мільярди людей втратили роботу. Економічні ідеї Франциска привернули увагу Римського клубу, відомої міжнародної організації, заснованої в 1968 році для вирішення глобальних проблем людства. У своїй доповіді 2018 року «Come On: Capitalism, Short-Termism, Population and the Destruction of the Planet» Римський клуб цитував Франциска, зокрема його Laudato Si. У розділі про екологічну кризу автори посилалися на слова папи. Ми не стикалися з двома окремими кризами – екологічною та соціальною, а з однією складною кризою, яка є водночас соціальною та екологічною. Ця цитата підкреслювала ідею Франциска про холістичний підхід, де економіка, суспільство і природа нероздільні, що повністю співзвучно з ідеями Римського клубу. Римський клуб також використав ідеї Франциска у своїй концепції нового просвітництва, закликаючи до економіки, яка враховує якість життя, а не лише ВВП.
Вони похвалили папу за критику короткострокового мислення в капіталізмі, яке, за їхніми оцінками, коштує світу понад 4,5 трильйони доларів щорічно через екологічні збитки. У 2020 році співпрезидентка Римського клубу Сандрін Діксен Деклев згадала Франциска на форумі, зазначивши, що його заклик до економіки братерства надихає подальшу роботу над сталим розвитком. Цитування Римським клубом підкреслює, як ідеї Франциска виходять за межі релігії, впливаючи на світову політичну та економічну думку. Втім, погляди Франциска викликали дебати. Його критика капіталізму обурила консерваторів. У 2015 році в США він назвав гонитву за грошима гноєм диявола. Коментатор Fox News Ендрю Наполітано заявив, що папа помиляється в економіці, адже його авторитет стосується віри, а не ринків. Втім, економіст Джозеф Кабоський з Нотр-Дам підкреслив, що Франциск бачить переваги ринків як створення робочих місць, але вказує на їхні вади, як нерівність. Критики з Аргентини звинувачували Франциска в симпатіях до перонізму, який призвів до економічного хаосу. Проте папа уникав політичних ярликів, цитуючи Іоанна Павла II про гідність людини як основу економіки. Його зустріч у 2024 році з президентом Аргентини Хав'єром Мілеєм, що проголошує себе лібертаріанцем, показала прагнення папи до діалогу. Мілей, який раніше називав Франциска вселенським злом, визнав підтримку папи. Для України Франциск був особливим. Його зв'язок з українським священником Чмілем вплинув на його підтримку. У 2016 році він запустив ініціативу «Папа для України», зібравши 1 мільйон євро для постраждалих у війні. У 2022 році він відправив кардиналів з гуманітарною місією до України. Проте його заклики до миру, як у 2023 році, коли він назвав українців росіян братами, викликали шалену критику. Коментарі глави Української греко-католицької церкви архієпископа Святослава Шевчука та українських вірян підкреслюють розчарування через такі заклики Франциска. У лютому 2025 року, незважаючи на пневмонію, він присвятив увагу Україні, назвавши її мученицькою, і закликав молитися за мир. Франциск помер 21 квітня 2025 року у Ватикані у віці 88 років. Проте його ідеї живуть. Economy of Francisca продовжує надихати молодь. Його слова в Laudato Si цитуються римським клубом і екологами. Як паломник Франциск закликав нас іти вперед із надією, що ми, власне, і намагаємось робити. Друзі, ми вдячні вам за підтримку нашого каналу на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше україномовного контенту про економіку, розвиток та інновації. До зустрічі!